Доброго дня. На сьогодні 13 жовтня 2022 року. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графіки, які доведені Укренерго. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в контрольованій нами зоні без змін, в нормі. Декілька днів тому російські загарбники своїми ракетними ударами пошкодили ряд енергорозподільчих систем по Україні. Але при цьому зауважу, що Рівненська атомна станція як працювала в сталому режимі, так і продовжує надалі працювати, виконуючи всі графіки. Це в першу чергу завдяки нашим Збройним силам України, службам надзвичайних ситуацій, а також робітникам, які забезпечують сталу роботу енергосистеми. Я всім їх дякую. Все буде Україна!